Пане Дмитро питає, якщо хочу розширити виконний проєм по висоті, тоді підняти, <laughs> не розширити, то як зробити нову перемичку над старою, стіна цегляна? Так, у нас з вами тут можуть бути різні варіанти, підваріанти, але так як ми доволі часто займаємося саме реконструкцією, ремонтами, то нічого там такого складного насправді немає. Навіть в нашому офісі за потреби нам треба було, ми взяли і підняли всі перемички над дверима, незважаючи на те, що над нами <laughs> було ще скільки там, чотири поверхи, <laughs> здається, і на ці стіни спиралися плити перекриття. Тому я даю вам якби схему, алгоритм дій, а ви вже будете вирішувати. Так, почнемо. У нас може бути стінка самонесуча і несуча. Різниця в тому, що самонесуча, на неї нічого не спирається, ні балки, ні перекриття. З цими стінками працювати трошки легше, тому що ті стіни, на котрі спираються інші конструкції, вони несучі, і ми не можемо просто так вибивати прийоми. Тому ми починаємо з вами з складного варіанту. У нас є проєм, у нас є, наприклад, якісь там е, перемички. І ось тут у нас зверху можуть лежати плити перекриття. Дуже гарно, коли у нас з вами є оцей от простір. Тоді нам працювати легше. Якщо ви хочете підняти перемички, то, скоріш за все, там цей простір є. Але пам'ятайте про те, що і нова перемичка має висоту. Тому треба, щоб ви могли туди пройти. Переріз самої перемички, він рахується в залежності від навантаження і ширини дверного проєму. Тому, вибачайте, тут я вам не скажу з чого. Тобто ми зазвичай беремо швеллер, але якого розміру треба рахувати по параметрах. Значить, перше, що ми робимо, ми обов'язково підпираємо наші плити перекриття. Ми для цього використовуємо опори від опалубки з гвинтовими домкратами. Сильно далеко не ставте, тому що тут треба так, щоб тільки от людина могла працювати. Тобто десь там п'ятдесят сантиметрів від стіни. Тому що в плиті перекриття у вас в верхній зоні немає арматури, і вона не може працювати консольно. Зрозуміло? Тому не треба ставити далеко, ставити ближче до краю. Підхоплюємо з вами плити перекриття. Після цього ми вибиваємо проєм. Якщо ви боїтесь, можна це робити поетапно. Поетапно яким чином? Спочатку ми робимо штрабу з однієї сторони, вставляємо туди швеллер. В швеллері перед цим ми просверлюємо отвори. Тобто, якщо ми подивимось, то ми в швеллері сверлимо отвори в шахматному порядку. Це, це для того, щоб Коли ви будете стягувати два швеллери, щоб прибрати оце от кручіння, котре може бути. Тому бажано не по центру, як я іноді бачу, а трошки от з розбіжкою робити ці отвори. Швеллер сверлиться доволі важко. От, тому це може бути автоген, це може бути плазміна різка, там, ну, ні, будете сверлити, якщо у вас нема такого обладнання. Але готуйте по декілька сверл кожного діаметру. Тобто ми поставили цей швеллер і зачеканили його розчином. Який брати розчин? Справа у тому, що бажано брати розчин на основі розширяючого цементу, тому що він при, при схватуванні збільшується в об'ємі і каби підхоплює плити перекриття. Але не завжди ми його використовуємо. <laughs> З ним працювати важко, він як алебастр швидко схвачується, тому якщо у вас оця от штраба невелика, ну, заморочуватися з глиноземістим цементом нема сенсу, можна брати звичайний розчин. Зачеканюємо і бажано, щоб він був доволі міцний. Чому? Тому що це дозволить вам швидше виконувати роботи з іншого боку. Тобто беріть розчин там один до двох, один до трьох, якщо у вас марка цемента М п'ятсот, то один до трьох, якщо марка цемента М чотириста, один до двох. От, але для того, щоб розчин швидше набирав міцність і, і міг вже тримати навантаження. Швеллер бажано, щоб був не просто погрунтований, а ще й пофарбований два рази краскою П Ф або М А, котрі створюють полімерну плівку і будуть захищати метал від корозії. Якщо ви працюєте там, де у вас є вимоги по пожежобезпеці, то метал не фарбується, він покривається спеціальним розчином протипожежним. Тобто не можна фарбувати тоді метал, ні ґрунтувати, ні фарбувати, якщо у вас вимоги по пожежобезпеці є. Один із таких старіших варіантів – це внутрь сюди запіхували мінеральну вату, потім оббивали сіткою і все все штукатурилось. Тому що мінвата, вона також захищає метал від перегріву в случаї пожежі. Але я трошки забігаю попереду, тобто ми встановили з вами перший швеллер, і потім з іншого боку встановлюємо інший швеллер, зачеканюємо його, також даємо, щоб розчин набрав міцності. Якщо температура більше двадцяти градусів, достатньо буквально от по декілька днів і все. <clears throat> І ми далі вибиваємо, а, вибачте, стягуємо шпільками ці два швеллери між собою. От, і вже блакитним, я показую, вибиваємо цю перемичку. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що коли ви подивитесь на двері, на перемичку, Швеллер, котрий ви ставите, повинен бути ширше. Ось так. Зрозуміло? Тому що він буде спиратися от на ці от зони, коли ви будете знизу вибивати перемички, і він повинен бути ширше за розмірами. Так, після цього оббивається сіткою і штукатуриться. Як це може виглядати? Давайте ми з вами подивимося на одному з наших об'єктів. Так, зараз я спробую знайти. Так, це ж, розумієте, друзі, це ж треба згадати, в якому році об'єкт. Не, по, не, не зрозумів. Немає? Як так? Я твою мать. Це западло. Немає цих фото, взагалі пуста папка. Він що, мені фото видалив всі? Що це за прикол? І двадцять першого року немає. Не понял. Так, друзі, вибачайте. Щось якась накладка. Хм. А де ж воно тоді може бути? А, він може в інші папки. Зараз тут глянемо. Тут є якісь фото. Так, тут є, є у нас якісь фото. Ні. Прикол, я вам не покажу. Я точно знаю, що у мене, у мене ці фото були, але щось їх немає в папці. Я точно пам'ятаю, куди ж я їх зберіг в інше місце. Да. Є демонтаж об'єкту, є деякі види робіт, але немає саме, як ми піднімали перемичку. Вибачайте, не судьба. Доля така, точніше, у вас. Да. Доля така. Все, вибачте, не покажу, немає.
В цій папці теж нема. Все, вибачте, друзі, не покажу, на жаль. Так, там є точно були фото, як ми стійки ставили, як потім сіткою все це оббивали, і все, все це там було. От, тому, вибачайте, не зможемо фото показати. Так, е, наступне. Якщо у нас з вами е, саме несуча стінка, тобто у нас немає з вами плит перекриття, так, е, зробити це легше, але справа у тому, що навіть саме несуча стінка, вона може мати доволі е, велике навантаження, і тут може бути такий підхід, що ви не можете також, от, е, ну чому? Тому що от в цьому варіанті у вас ось тут же ж теж стоїть стінка зверху, да? І плити, котрі от знизу є, якщо це плити П К, вони там тут мають сітку, монтажне армування таке. І тому, коли ви вибиваєте проєм, оці от ваші опори, вони якби підтримують, знімають це навантаження, розумієте? А якщо у вас нема плит перекриття, це другий варіант, саме несуча стінка. Що, що робити в такому випадку? В такому випадку є ще один варіант, коли плити перекриття ось так от доходять до стінки, то є, коли робиться отвір прямокутний, сюди вставляється, наприклад, швеллер, він підпирається також гвинтовими домкратами, і потім вже вирубується оцей от проєм, і робиться нова перемичка по тому самому принципу, котрий я вам розповів. Але звісно, що для цього також треба, щоб у вас все ж таки було місце, де ви зможете зробити оці от отвори. Якщо ми подивимось, наприклад, робиться там шагом десь п'ятсот міліметрів, вставляється сюди тимчасовий швеллер, ну или труба квадратна, що у вас там є, или рельса. От в ці отвори. Тобто оце от один, оце от один. І таким чином ми якби підхоплюємо нашу стінку, підтримуємо її і працюємо в нижній частині спокійно. Тобто такі от підходи ми можемо з вами організовувати, якщо нам треба підняти пройом візуально. На що звертаємо увагу, отут подивіться внизу, в нижній точці, може бути стяжка. Так от, друзі, в стяжку опиратися не можна. Бажано, щоб ви робили отут от отвір, доходили до плити перекриття або до, до несучої основи. Ну, наприклад, у вас перший поверх має стяжку, стяжку і Утеплювач, а потім несучу плиту. От ви не можете на стяжку спиратися, тому що стяжка, вона не розрахована на оці от точкові навантаження. Тобто вона в самий непідходящий момент може продавитися і можуть постраждати конструкції і люди. Тому бажано, щоб ви спиралися саме на несучі конструкції. Якщо у вас тепла підлога, що робити? Ну, по-перше, треба включити теплу підлогу, взяти тепло, тепловізор, якщо у вас немає, беріть в оренду. І на стяжці, на підлозі просто намалюйте, де у вас проходять трубки. Якщо вони проходять з кроком сто п'ятдесят — двісті міліметрів, вам повезло. Якщо з кроком сто міліметрів, вам не повезло. <laughs> Тому що я навіть не знаю, як ви будете вирізати і проходити стяжку, щоб спиратися. Який інший варіант може бути? Якщо у вас нема можливості пробити стяжку, спертися на нормальну міцну основу, ну в такому випадку розглядайте варіант, що ви будете робити із доски, із, ну, доска це п'ятдесятка, шістдесятка, як от під автокрани, знаєте, під лапи роблять дерев'яні щити розміром десь п'ятсот на п'ятсот, шістсот на шістсот, підкладають під лапи крана, щоб в м'який ґрунт нога не вдавлювалася. От таким чином ви можете зробити ось тут дерев'яний щит і якби розподілити навантаження на стяжку, щоб ви її не продавили. Зрозуміло? Тобто можна піти таким шляхом, заморочити, ну, от зробити ці щити, підкласти під стійки домкрату, розподілити, розподілити навантаження на більшу площу і таким чином виконати ці роботи. Так, будь ласка, друзі.